Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець розкритикував заяву віце-прем'єр-міністерки Ірини Верещук, яка порекомендувала українцям на тимчасово окупованих територіях не брати паспорти Р Ф. Омбудсмен наполягає, що заради виживання не варто відмовлятися від російського документу. Раніше він наголошував, що це не вважається злочином або ж зрадою, якщо допоможе зберегти українське життя. Сама ж Ірина Верещук свою заяву пояснила тим, що не може рекомендувати співпрацю з ворогом.
Моя позиція була, є і залишається незмінною. Позиція міністерства є наступною. Не потрібно йти на співпрацю з ворогом, не потрібно брати паспорти. Потрібно уникати будь-яких контактів, якщо це можливо, з ворогом. Якщо це можливо, евакуюватися. Якщо ні, чекати З С У. Я не хочу, щоб люди потім давали пояснення в суді, захищаючи своє право, бо вони мають право. Я хочу, щоб люди вижили. Я дуже хочу, щоб люди залишилися живими і неушкодженими, у тому числі на тимчасово окупованих територіях. І як міністр профільний, я розумію людей, які там залишаються. Подекуди вибору немає. Але сказати, що я рекомендую брати паспорт – ні, ніколи.
Нагадаю, причиною дискусії став указ російського президента, який дозволяє депортувати жителів тимчасово окупованих територій України, які не взяли громадянство Р Ф. Як російські солдати поводяться з українцями, ми запитали жінку, яка кілька тижнів провела в окупації в Миколаївській області. Давайте послухаємо її історію.
Я родом з міста Снігурівка Миколаївської області і знаходилась на момент повномасштабного вторгнення в місті Миколаєві, проживала зі своїм сином дев'ятирічним. І через три дні було вирішено об'єднатися з родичами в місті, в селі Новопетрівка, це Снігурівського району бувшого, а зараз нині Баштанського. І знаходилась уже в, в селі весь перший місяць війни, і там так сталося, що ми були під окупацією вже десь через тиждень, днів десять після повномасштабного вторгнення. Як спілкувалися з місцевими? Ну, <laughs> вони були загарбниками, вони були з такими цілями, щоб знищувати все навколо і мордувати. Наприклад, вони знаходили, вони шукали місце, голову сільської ради, не могли знайти і через її чоловіка намагались вийти на неї. Що вони зробили? Вони його прив'язали до хреста, який знаходиться на початку села, і розділи до гола, і били його. Ну, всі це бачили. Ось, Ну, його знайшли тіло тільки місяці півтора-два назад. Вони взагалі сказали, що це вже наша земля, і ви вже, ну, готуйтесь, ви вже росіяни, вам вже навіть там валюта ваша не знадобиться. Звичайно, це вони були, вони вважали себе вже хазяївами становища взагалі про те, що їх вижене З С У, про і мови не було. Вони вважали себе все, все, Снігурівка, і ви з нами, і якщо ви будете добре поводитись, ніхто не постраждає, і ви будете жити краще, і все. Знаю вже після того, як ми вже виїхали після першого квітня, вони з місцевого інтернату вивезли всіх дітей разом з завідуючою. Вони вже казали, що ви вже наші, так що звикайте, ведіть себе добре. А, ну, за телефони дуже було багато, тому що я, наприклад, ходила, шукала зв'язок хоч якийсь мати, тому що дуже багато, дуже поганий був зв'язок. І я ходила там, ну, на край села, там вже в поле, то були обстріли. І я також один раз попала, слава Богу, все добре, але вони передали через людей попередження, що якщо будете ходити, ми будемо вас бачити. А вони там, ну, так трішки на висоті там знаходились, і не знаю, може їм якось було видно через а, зброю. Ось, і вони сказали, що будемо вбивати всіх. А, і машини забирали також, щоб люди не могли виїхати, забирали автівки. Ось, тому я не знаю, яким чудом у нас у брата залишилася автівка. Дуже боялись, коли намагались виїхати, дуже боялись, але через зв'язок з іншими селами там формувалися колони, і дійшла, ну, дійшла інформація до нас, і ми ось так миттєво вирішили, зібралися, ну, на свій страх і ризик.
Зараз до нашого ефіру долучається адвокаційна директорка Центру прав людини «Zmina» Олена Луньова. Пані Олена, вітаю.
Вітаю.
Давайте розпочнемо нашу розмову з того, що спробуємо зрозуміти, чи варто взагалі українцям на тимчасово окупованих територіях зараз брати паспорти Р Ф, які зараз пропонують і навіть змушують людей це робити. І чи можна дати рекомендацію, як правильно себе поводити в цій ситуації українцям?
Це дуже складне питання, і насправді давати рекомендації, коли ти не знаходишся на окупованій території, знаходишся на території вільній, напевно, просто, але одночасно складно, тому що люди, які залишаються в окупації, зважують ризик Е, ну і, власне, вони постійно знаходяться в ситуації небезпеки, і дуже тяжко говорити звідси про те, як їм краще поводитись. Але що однозначно ми вважаємо за потрібне сказати, як правозахисники, що необхідно громадянам України роз'яснювати, які є негативні е, наслідки отримання російських паспортів. В першу чергу персонально для них, тому що разом з російським паспортом людина отримає можливість мобілізуватися, тобто її можуть примусово мобілізувати, її можуть обмежити свободу пересування, про неї її персональна інформація буде передана країні ворогу. Е, крім того, питання, що далі зробити з російським паспортом, тому що Російська Федерація також, напевно, не буде дозволяти українським громадянам вільно виходити з цього громадянства, попри те, що Україна як держава не визнає російське громадянство набуте на окупованих територіях.
Скажіть, будь ласка, є таке питання щодо цієї дискусії, яка розгорілася на рівні держави. Два представника української влади, віце-прем'єр-міністерка, а також омбудсмен, ну вони зайняли якісь діаметрально протилежні позиції. У вас є пояснення, чому так відбувається? Чому немає єдиної позиції щодо цієї ситуації?
Насправді, єдина позиція є, вона відображена в законі України про забезпечення прав і свобод і правовий режим на тимчасово окупованій території. І цей закон говорить про те, що Україна не визнає громадянство набуте в окупації, як таке, яке автоматично є і примусове. Крім того, це не є підставою для втрати громадянства е, України. Крім того, позиція Міністерства закордонних справ і позиція міжнародних наших партнерів рівно така сама. Додатково можу сказати, що жодної відповідальності, тим більше кримінальної, за отримання російського паспорту в окупації немає. Навпаки, люди, які цей паспорт отримують, є потерпілими від злочину, тому що примусова паспортизація і нав'язування громадяни, громадянства країни-агресорки є злочином, є воєнним злочином, і Генеральна прокуратура України розслідує, розслідує ці злочини. Що відбулося в комунікації, напевно, це якраз те, що слова Дмитра Лубінця були так трошки вирвані з контексту, тому що він казав в першу чергу в контексті нового указу Путіна про те, що українці, які є на окупованих територіях, знаходяться під ризиком видворення, якщо вони не візьмуть російські паспорти. Я додам від себе, що так Російська Федерація легко вираховує нелояльне населення, і для тих людей, які не отримають паспорти, можуть бути різні, насправді різні наслідки. І Російська Федерація це робить вже не перший рік, та починаючи з Криму, така практика нам відома, ми знаємо, що вони тиснули для того, щоб якомога більше кримчан отримали російські паспорти, а інші мусили отримати документи іноземців. Власне, я думаю, що це, це, ця ситуація показала, що комунікація мусить бути обережна, тому що вже тиждень тривають дискусії. Разом з тим, результатом цих дискусій є все ж таки позиція, що українці в окупації мусять вижити в першу чергу. Але бажано, щоб вони також знали, що отримати російський паспорт є небезпечно в першу чергу для них самих.
Скажіть, будь ласка, ви вже зазначили в цьому інтерв'ю про те, що одна з цілей росіян – це, можливо, в перспективі змусити мобілізуватися до російської армії людей на тимчасово окупованих територіях. А чи можете пояснити ще, чому саме роздають російські паспорти, чи в міжнародному плані? Чи може це хтось визнати?
Ну, якісь сателіти Російської Федерації, можливо, і можуть, але наші партнери, європейська спільнота, звичайно, американці не визнають ці паспорти, вони не є для них підставою для в'їзду, виїзду і такими, на підставі яких можна отримати, наприклад, візи для в'їзду в їхні країни. Тому, в принципі, тут позиція і наша як держави, і наших міжнародних партнерів є послідовною. Те, навіщо Російська Федерація це робить, напевно, для того, щоб людина, яка є громадянином України, виникла в їхньому правовому полі. Тому що коли громадянин України отримує російський паспорт, на нього починає розповсюджуватися все їхнє законодавство, так, стосовно е, медичного страхування, там різного соціального страхування, необхідно здати багато персональних даних, біометричні дані. Тобто ця людина відразу стає видима для російського правового поля. Крім того, зараз новими цими, цими е, новелами, да, верніше, їхнього законодавства стосовно мобілізації через сайти держпослуг, це також може привести до того, що український громадянин, отримавши російський паспорт, просто буде обмежений в можливості виїхати за межі Російської Федерації або виїхати з окупованих територій. Це треба, на це треба зважати.
Давайте спробуємо зрозуміти людина, яка все ж таки боялася за своє життя і погодилась зробити такий документ. Що її чекає, коли вона зможе виїхати з тимчасово окупованої території, наприклад, в більш безпечне місце в Україні? Чи є якісь наслідки? Чи е, доведеться їй пояснювати взагалі, звідки в неї з'явився цей е, документ і за яких умов?
Е, ні, відповідно до закону нема таких, знову ж таки, нема е, відповідальності без закону. У нас нема закону, який встановлює відповідальність за отримання російських паспортів. В першу чергу через те, що може бути, напевно, встановлена відповідальність за якесь добровільне діяння, але говорити, що саме добровільно, яке, яке отримання є добровільним на окупованій території, дуже складно, особливо, якщо ми знаємо про те, що окупаційна адміністрація, окупаційна армія робить на окупованій території. І попередній сюжет тому дуже яскраве підтвердження, що люди живуть в атмосфері страху, і, власне, Російська Федерація це робить умисно для того, щоб створювати тиск на українських громадян. Відтак, якщо український громадянин отримав російський паспорт чи паспорт так званих Д Н Р або Ел Ен Ер, для нього, для такого громадянина немає відповідальності відповідно до національного законодавства. Можливо, якщо вона буде, не, не вона, та, я сподіваюся, що такої відповідальності і не буде, але якщо законодавець встановить, що колись після деокупації територій такі громадяни мусять здати свої паспорти, бо така ідея обговорюється, то, напевно, їм доведеться їх там ці паспорти віддати. Але, в принципі, відповідальності е, наразі за таки, наявність такого паспорта в громадянина немає.
Давайте спробуємо подивитися на цю ситуацію трошки ширше. Чи можемо ми зараз <clears throat> дати рекомендації людям, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, в юридичному плані, що слід робити, що можна робити, а чого точно не варто робити на цих територіях, які документи не варто отримувати, від чого треба утриматись, як себе поводити?
Ну, тут я буду, я погоджуюся з позицією пані Ірини Верещук стосовно того, що треба мінімізувати контакти з окупантами, і чим менше контактів загалом з окупаційною владою є в наших громадян, тим краще. Тому говорити, які документи варто чи не варто отримувати, складно, тому що в нас зараз загалом немає державної політики стосовно документів, які видані в окупації. Так, ми знаємо, що люди, які отримали свідоцтво про народження чи про смерть особи в окупованих територіях, мусять, щоб отримати українські документи, звертатися до суду. І це може працювати, коли мова йде про десятки документів, але не буде працювати, коли мова йде про сотні тисяч документів. В будь-якому разі я би не раду, я би не радила документи, які видані в окупації, спалювати, викидати чи щось з ними таке робити, тому що так може статися, що в людини інших документів, які підтверджують той чи інший факт, просто немає. Відтак вона не може, не зможе якісь факти довести за відсутності цих документів, хай вони і видані окупаційною владою. Ми не визнаємо ці документи як держава. Разом з тим вони можуть використовуватися, наприклад, в судових провадженнях для підтвердження тих чи інших обставин. Тому що, знову ж таки, є і практика Європейського суду з прав людини, яка нам каже, що документи, які видані в окупації і які необхідні для життєдіяльності людини, вони, вони не є такими, які визнають законність окупації. Тобто теоретично Україна мала б напряму використовувати документи, видані в окупації, які посвідчують факти народження, смерті особи. І це не було б визнанням окупації. Тому такі документи треба зберігати, їх не треба нищити.
Ми говорили з вами про відповідальність. Ви зазначили про те, що якщо людину змусили отримати цей паспорт, скоріше за все, вона не буде нести перед українським законом відповідальність, бо ми розуміємо, в яких умовах вони були видані. А що стосовно людей, які сприяли, працювали, колаборантів, які працювали на цю систему окупаційну, аби видавати такі документи? Я маю на увазі, наприклад, умовні паспортні столи та всі інші, які співпрацювали з окупантом.
Тут треба дуже чітко розрізняти тих осіб, які отримали паспорт Російської Федерації для того, щоб дійсно захистити себе або зберегти свою власність, або отримувати якісь документи, да, інші від окупаційної влади, які підтверджують факти народження, наприклад. Та і тих, хто дійсно співпрацює з окупантами, отримують російські паспорти, щоб обіймати певні посади в окупаційних адміністраціях, і тих людей, які проводять цю примусову паспортизацію.
Друга частина, да, тобто ті люди, які співпрацюють з окупаційною владою і або примушують українських громадян отримувати паспорт, або просто обіймають посади, які підтримують окупацію, є обличчям окупації, так, утверджують окупацію, вони дійсно вчиняють злочини. В одному випадку це колабораційна діяльність або державна зрада, в іншому випадку це воєнний злочин, це, власне, порушення порядку ведення війни, тому що нав'язування громадянства Російської Федерації відбувається під час війни. Тому в будь-якому разі ці люди мають їхні діяння розглядатися правоохоронними органами, і на це є всі підстави, які відображені в Кримінальному кодексі України.
Пані Олена, дякую вам за цю розмову, що включилися в наш ефір. А я нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку була Олена Луньова, адвокаційна директорка Центру прав людини «Zmina».